Зосередження російських військ біля українського кордону підштовхує конгресменів Сполучених Штатів до закликів надати Україні більше зброї та розвіданих. Конгресмени Майк Роджерс і Майк Тернер закликали президента США надати Україні більше зброї. Вони також виступили із закликом розгорнути військову присутність Сполучених Штатів в Чорному морі для стримування російського вторгнення. Конгресмени Майк Роджерс і Майк Тернер є високопоставленими членами Комітету з питань збройних сил, також членами підкомітету з питань стратегічних сил у Палаті представників Конгресу США. Заклик пролунав після того, як Міністерство оборони України заявило, що сорок тисяч російських військовослужбовців знаходяться недалеко від кордону. Впродовж останнього тижня центральні американські засоби масової інформації повідомляли про нові зосередження російських військ неподалік кордону з Україною. Нагадаємо, у жовтні Міністерство оборони США закликало союзників зняти обмеження для підтримки України летальною зброєю. Дякую за перегляд.